За вікном зима, холодно, іноді дме сильний вітер, сніжить. Наші малюки почали хворіти. А що можна зробити, щоб швидше одужати? А для цього потрібно вживати вітаміни. Ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це спеціальні речовини, необхідні нам для нормального зросту і життя. Сьогодні ми вирушимо до міста Вітамінії. Заплющте очі та полічте до п'яти. Ось ми й потрапили в чарівне місто, де живуть вітаміни. А де живуть вітаміни? В овочах, фруктах та інших продуктах. Подивіться, ось будиночок, де мешкає вітамін А. Він дуже корисний для зору і росту. Вітамін А міститься у моркві, дині, гарбузі, томатах, часнику та капусті. Наступний будиночок – вітамін Б. Вітамін Б допомагає в роботі серця. Він міститься в молоці, йогурті, сирі, рибі, яйцях, горіхах, бананах та хлібі.
В третьому будиночку мешкає вітамін С. Вітамін С дуже важливий. Він захищає нас від застуди. Міститься він в апельсинах, лимонах, малині, цибулі. І ще один будиночок, в ньому мешкає вітамін Д. Вітамін Д робить наші кісточки міцними. Якщо цього вітаміна замало в організмі, дитина починає хворіти. В неї розвивається важка хвороба, яка називається рахіт. Вітамін Д міститься в печінці, вершковому маслі, риб'ячому жирі, м'ясі, молоці.
А зараз, діти, послухайте казочку про вітаміни та здоров'я. У одній країні жили добрі і веселі люди. Керував ними розумний король. Король слідкував, щоб усі люди у його королівстві були здоровими, дихали свіжим повітрям, робили ранкову зарядку, дотримувалися режиму дня, їли корисну їжу. Але одного разу все у королівстві пішло навперекіс. А сталося це після того, як у гостях короля побувала злая фея Завірюха. Після її візиту у королівстві померзлі усі рослини. Люди перестали їсти яблука, абрикоси, лимони, помідори, цибулю, часник, картоплю тощо. Із зникненням усіх овочів і фруктів в людський організм перестали надходити і вітаміни. Адже вітаміни – це такі корисні речовини, які потрібні для того, щоб людина була здорова. Вони містяться саме в овочах, фруктах та деяких інших продуктах харчування. Не стало у королівстві овочів та фруктів, перестали вітаміни потрапляти в організм людей, і діти, і дорослі почали сильно хворіти. Тоді розумний король придумав ось що. Він за допомогою вчених створив штучні вітаміни. Вітаміни у пігулках. Вони були смачними і гарними, але не такими корисними, як справжні природні вітаміни. Але захистили людей від хвороб. А потім люди попросили золоте сонечко посвітити яскравіше, тепліше, щедрий дощик не жаліти крапель, і посадили знову нові фруктові дерева, посіяли капусту, буряк, моркву та ще багато інших овочів, ягід і трав. Люди зібрали гарний врожай, знову почали їсти свіжі овочі і фрукти, перестали хворіти, стали здоровими і веселими. Чи сподобалась вам казка, діти? А чому померзлі усі овочі і фрукти?
Що придумав король, щоб врятувати людей від хвороб? Отже, діти, розумний король, щоб врятувати людей від хвороб, разом з ученими придумав штучні вітаміни замість овочів і фруктів. А де можна в наш час купити лікарські вітаміни? Правильно, в аптеці. Чи можна самим брати вітаміни? Звісно ж, ні. Вітаміни виписує лікар. Батьки купують їх тільки в аптеці. Самим брати та їсти їх не можна, якими б смачними вони не були. Тільки лікар та батьки знають, як вітаміни потрібно вживати. І зберігатися вони мають там, де діти до них не дістануть. Усі продукти харчування містять природні вітаміни. Хоча жоден продукт сам по собі не може повністю задовольнити потребу організму. Тож необхідно вживати різноманітну їжу. Люди, які дотримуються правил раціонального харчування, не потребують вживання штучних вітамінів, про які розповідалося у казці. А давайте разом скажемо слово «вітаміни». А чи знаєте ви, що в перекладі слово «віта» позначає життя? Якщо в організмі не вистачає певного вітаміну, то людина починає хворіти, погано вчитися і погано працювати. Навіть настрій від нестачі вітамінів може погіршитися. Отже, вітаміни – це надзвичайно важливі речовини, без яких неможливо здорове життя у будь-якому віці. Діти, а зараз погляньте на ці два будиночка. Спробуйте описати їх. Один будинок гарний, добре і правильно побудований, а другий кривий, неправильно побудований. Отже, щоб побудувати гарний та надійний будинок, необхідні якісні будівельні матеріали. Так само і дитині, щоб вирости здоровою, розумною і сильною, також необхідні якісні речовини. Здогадались, як називаються ці речовини? Правильно, вітаміни, які знаходяться у різних продуктах харчування. Особливо їх багато у овочах та фруктах. Діти, а якщо ви захворієте і вам потрібно боротися із застудою, які продукти ви будете вживати?
Правильно, ті продукти, що містять вітамін С. Отже, спробуйте намалювати продукти, що містять багато вітаміна С. Ну що ж, діти, наше заняття добігло кінця. Сподіваюсь, ви зрозуміли, навіщо нам потрібні вітаміни.